Чи знаєте ви, що на планеті Земля є жінки, які в своїй структурі Д Н К у вигляді геному мають золотий геном? Хтось це щитує як золота аура, хтось щитує як дуже потужну енергію. І зараз про золото не про те, яке переважно майже всі люди мають, да, <laughs> в кістках. Тобто, якщо ми розберемось в хімії людини, то будемо розуміти, що в кожній людині є золото, да, переважно, знову ж таки, в кістках, повторюся, ось, але на планеті Земля є жінки і були чоловіки, які мали в своїй структурі усіх тонких тіл і в крові, і в м'язах, і в кістках набагато більше золота, ніж у основної маси. Вони належать і належали до цивілізації Голд, їх називають Голди. І цей спектр зараз дуже потужно проявляється. Взагалі ці люди, вони ніколи не, не скривали, да, вони дуже часто якраз таки максимально транслюють історію вседостатку і прикрашають світ будь-якими своїми, ну, різними методами для того, щоб у багатьох сталося розуміння, що таке історія вседостатку, що таке взагалі безумовність, що таке благість. Були в історії, в нашій історії планети такі жінки, які цей геном мали і транслювали. Зараз він теж є, не в тій кількості, мабуть, в якій би хотілося, але принаймні єднання таких жінок своїми спектрами здатно утворити на планеті Земля золотий вік Творця.